Доброго дня! Тема заняття «Вологість повітря. Точка роси». На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо таке як поняття, як вологість повітря, а, якими величинами у нас е, е, можна виразити вологість повітря. Розв'яжемо задачі за цією темою. Від яких чинників залежить вологість повітря і як її можна змінити? А, ми е, чули фразу ось такі «вологе повітря». Як оцінити ступінь вологості повітря? Для е, оцінення ступеня вологості повітря використовується е, така величина, як абсолютна вологість. Позначається вона ось так, ро А, і це фізична величина, яка характеризує вміст водяної пари в повітрі та чисельно дорівнює масі водяної пари, що міститься в метрі кубічного повітря. А, абсолютна вологість вимірюється в кілограмах на метр в кубі. Якщо ми брати ось різні широти, наприклад, взяти екваторіальні широти, там висока вологість, вона становить тридцять грам на метр в кубі. А ось на полюсах Землі вологість становить нуль цілих одна десята грам на метр в кубі. Чи можна ось скласти об'єктивну картину про ступінь вологості повітря, знаючи тільки абсолютну вологість повітря? Звісно, що незручно користуватися ось абсолютною вологістю, тому вводять таку величину, як відносна вологість повітря. Вона позначається літерою Фі, і це у нас фізична величина, яка показує, наскільки у нас водяна пара близька до насичення і дорівнює поданому у відсотках відношенню абсолютної вологості до густини насиченої пари за заданої температури. Фі обчислюється як ро А розділити на ро Н на сто відсотків. Або друга формула – це Фі дорівнює ро А розділити на ро Н і на сто відсотків. Ми з вами ро Н та П Н можна через тиск, можна через ось так, от так знаходити відносну вологість, можна через густину. Ми беремо із цієї таблиці. В цій таблиці у нас в певній температурі, наприклад, Т дорівнює два градуси Цельсія, відповідає П насичене, ось, наприклад, тут нуль цілих сімдесят одна десята кілопаскаль, а тут ро насичене п'ять цілих шість десятих грам на метр в кубі. І тому ось задачі, коли розв'язуються за цією темою, треба користуватися цією таблицею для того, щоб в залежності від умов задачі взяти або, наприклад, вісім градусів Цельсія, взяти або П насичено, або ро насичено, так? Або, можливо, обидві ці величини треба взяти в задачі.
Точка роси – це температура, за якою водяна пара, що міститься в повітрі, стає насиченою. Гігрометри – це прилади для прямого вимірювання вологості повітря. Гігрометр, ось, наприклад, якщо ми тут подивимося на волосяний гігрометр, він складається з волосу, зі шкали, з рамки та стрілочки. Ось. І давайте тепер розглянемо ось таблицю, якою користуються для обчислення вологості. Таблиця називається психрометрична таблиця. І дивіться, яким чином вона використовується. У нас є, знімаються покази сухого термометра. Так, ось, наприклад, тут покази сухого термометра, вона становить двадцять два градуси Цельсія, і покази вологого термометра чотирнадцять градусів Цельсія. Знаходиться їх різниця вісім градусів Цельсія, а потім у нас з вами знаходиться вологість наступним чином. Ми беремо показ сухого термометра, який становить двадцять два, різниця у них становить вісім, і тепер беремо те, що у нас з вами на перетині, отак от раз, отак два, бачите, на перетині, і ми отримаємо з вами сорок, сорок відсотків у нас вологість. Давайте ще пару прикладів розглянемо роботи з цією таблицею. Ось у нас, наприклад, якщо сухий термометр у нас становить двадцять, вологий, якщо одинадцять, то різниця у нас з вами дев'ять. І ми беремо ось тут, ви бачите, отак от, і отримаємо тридцять, тридцять відсотків вологість. Так само, якщо ми з вами візьмемо вісімнадцять та дванадцять, у нас з вами вісімнадцять покази сухого, і різниця у нас з вами становить шість. Таким чином, у нас з вами раз, два ми проводимо і отримаємо сорок дев'ять відсотків. Або беремо дев'ятнадцять та п'ятнадцять. дев'ятнадцять у нас у цьому рядку, різниця у нас чотири. І тепер беремо раз, беремо два і отримаємо шістдесят п'ять відсотків. Ну і е, ще раз скажемо про, про е, психрометр. Це у нас такий при, при, прилад для вимірювання якраз вологості. Він містить сухий термометр, вологий термометр і вологу ось тканину. Перейдемо до розв'язку тепер задач. Визначте відносну вологість повітря за температури вісімнадцять, якщо парціальний тиск водяної пари становить один двадцять чотири кілопаскаль.
Як я вам і казав пару хвилин тому, нам для того, щоб П насичене, ми з вами знаходимо за оцією таблицею. Ось ви бачите, це у нас буде дві цілих сім сотих кілопаскаля або дві цілих сім сотих на десять третьому паскаля. І нам треба визначити відносну вологість повітря за температурою вісімнадцять градусів Цельсія, якщо парціальний тиск у нас становить один цілих двадцять чотири сотих кілопаскаля. один цілих двадцять чотири – це один цілих двадцять чотири на десять третьому. І е, ми знаходимо відносну вологість наступним чином. П А на П Н, це буде один цілих двадцять чотири на десять третьому, на два цілих сім на десять третьому, це у нас становить приблизно шістдесят відсотків. Це у нас, це у нас така відносна вологість. Друга задача – визначити, визначити абсолютну вологість повітря за температури двадцять шість градусів Цельсія, якщо відносна вологість становить п'ятдесят чотири відсотки. Температура двадцять шість градусів, фі дорівнює п'ятдесят чотири відсотки. І ро у нас ось тут, ро насиченого двадцять чотири і чотири грам на метр в кубі. Це можна перевести в кілограми на метр в кубі, це буде двадцять чотири і чотири на десять мінус третьому. Тепер нам треба визначити абсолютну вологість повітря. Абсолютна вологість повітря – це ро А. Фі дорівнює ро А на ро Н при двадцяти шести градусах і на сто відсотків. Тепер ро А знаходимо за властивістю пропорцій. Фі на ро Н розділити на сто відсотків. Фі на ро Н у нас з вами п'ятдесят чотири на двадцять чотири і чотири на десять мінус третьому і розділити на сто. Після обчислення ми з вами отримаємо тринадцять цілих дві десятих на десять мінус третьому степені кілограм на метр в кубі. Це у нас ми з вами обчислили абсолютну вологість. Наступна задача. Визначити відносну вологість повітря за температури двадцять градусів Цельсія, якщо точка роси становить чотирнадцять градусів Цельсія. А, у нас за точка роси складає чотирнадцять градусів, за е, температури Т дорівнює двадцять, ро насиченого пара становить дві цілих тридцять три сотих на десять в третьому степені. Застосовуємо формулу, якою вже ми з вами сьогодні користувалися для відносної вологості Фі. Буде у нас П А на П Н на сто відсотків. Якщо вважати, що під час охолодження до точки роси атмосферний тиск не змінюється, то не змінюється і парціальний тиск водяної пари. Отже, тиск П А дорівнює тиску насиченої пари за температури Т П. Тобто П А дорівнює П Н при чотирнадцяти градусах, один і шість на десять в третьому степені паскаль. Це ми з вами за таблицею знайшли. І, так, і таким чином фі тепер у нас дорівнює П насичене розділити при чотирнадцяти, розділити на П насичене при двадцяти і на сто відсотків. Обчислюємо один і шість на десять в третьому степені паскаль, в знаменнику два тридцять три на десять в третьому степені паскаль. І приблизно це у нас становить шістдесят дев'ять відсотків. Ще одна задача. Визначте відносну вологість та точку роси, якщо термометр психрометра показує двадцять і одинадцять градусів Цельсія. Якщо у нас, що у нас з вами дано по задачі? Це у нас, значить, показ сухого термометра двадцять, а вологого одинадцять. Різниця між ними становить дев'ять градусів Цельсія. Знову ж таки, дізнаємося темпера-, П насиченої пари із таблиці. За таблицею це у нас буде тридцять відсотків. Ось якщо ту таблицю використовувати, яку я вам показував. І тепер ми з вами можемо знайти відносну вологість фі. Фі дорівнює П А на П Н помножити на сто відсотків. З, е, далі ми з вами знаходимо П А, ось за властивістю е, пропорції. У нас з вами е, П А дорівнює фі на П Н і розділити на сто відсотків. Таким чином, після обчислення П А тридцять на два тридцять три на десять третьому і розділити на сто. Таким чином, П А у нас з вами становить нуль цілих сім десятих на десять третьому степені паскаль. А, і таким чином ми з вами з таблиці е, знаходимо відповідну температуру е, в таблиці один параграфа. Так, можна тридцять два, ту, яку ми з вами використовували, і е, ця температура дорівнює точці роси. Приблизно це у нас буде становити два градуси Цельсія. Таким чином, відповідь цій задачі у нас з вами фі становить тридцять відсотків, а точка роси у нас становить два градуси Цельсія. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули такі поняття, як абсолютна вологість. Це фізична величина, яка характеризує вміст водяної пари в повітрі та чисельно дорівнює масі водяної пари, що міститься в одному метрі кубічному повітря. Відносна вологість – це фізична величина, яка показує, наскільки водяна пара близька до насичення і дорівнює поданому в відсотках відношенню абсолютної вологості до густини насиченої пари та заданої температури. І розв'язали задачі за цими поняттями. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.